Значить, і останній депутатський запит, шановні колеги, прошу звернутися до Центральної виборчої комісії з інформацією про порушення законодавства про вибори президента України в частині застосування адміністративного ресурсу. Значить, в основному застосовують адмінресурс учителів. Значить, от буквально була зустріч у голови адміністрації обласної пана Москаля у Керечині, де у примусовому порядку завезли вчителів, директорів загальноосвітніх навчальних закладів. Не знаю, хто то давав команду і які списки там формувалися. Значить, у нас, коли я пішов у Ком'яцьку школу із Костаком Іваном Івановичем на батьківські збори, звинуватили у політиці в школі. Це що, не політика в школі? Тому я зверніться у ЦВК з інформацією про застосування адміністративного ресурсу на виборах президента. Дякую.
Я протестую.
Ставиться на голосування запит Юрія Юрійовича Лихтія.
Зараз ви видко злодіїв у залі.
А наш не обзивай людей, блядь.
Чекайте.
Ми можемо і
Закрий рот.
І ти так думаєш у нас. Ми можемо і піти.
Хто вас держить?
Злодій, всіх обзивав.
От видиш, скільки злодіїв. Повно злодіїв.
А, я случайно нажав за.
Та я кажу, це
Може, переголосуємо? Це не міняє так виходить.
За 19 рішення прийнято.
А, прошу переголосувати. Я прошу.
він випадково нажав.
Я случайно нажав, бо я ним був зайнятий, коли він говорив.
Ставиться на переголосування.
Чого? Я случайно нажав. Ну, буває.
Він встав та сказав, випадково нажав.
Мене відволік цей поставив.
Шановні колеги, якщо депутат голосує случайно чи не случайно, значить переголосування може бути лише у тому випадку, якщо не спрацював апарат його, або він взагалі не був у залі, а хотів проголосувати. Значить, є регламент, чітко, людина сама особисто проголосувала.
За 19 рішення прийнято.
Та так не можна взяти робити. Ну таке школьське, то та що, ну та йдемо зараз та голосуйте собі самі.
Переголосовуйте, Віталій Володимирович. Просто це вже.
Що це за робота?
І що?
А давайте ставте на голосування.
Голосуйте, Віталій Володимирович.
Ставте на голосування, вать потім туди йдемо.
Ні, ні, не
Що тут таке гратися тут у шашках, давайте сюди.
Це депутатський запит.
Рішення прийнято.
Віталій,
Не прийнято, переголосувати треба.
Рішення прийнято.
Віталій Владимирович, що ви робите цирк? Тепер двоє депутатів стали, що вони виходять із зала.
Та чого не виходить?
Та тепер зараз тоді 23 стануть і вийдуть із зала, вони остануться двоє, ні?
Ну так давайте людина каже, помилково нажала.
Як ви будете?
Людина говорить випадково.
Ну як можна рішати вопрос?
Шановні колеги,
Хай пише заяву, щоб його зняти голос.
При чому? Ну так сказала, що
Та я напишу заяву про
Ну, по закону так.
помилково нажала.
То має писати, щоб не зараховували його.
Хто там сам виступає і розумно читає.
Да, я не случайно.